Всім привіт! Створимо ось таку анімацію сцени тла. Здається, що сцена роздувається, а потім стискається. І це відбувається періодично. Давайте розпочнемо. Спрайт нам взагалі ось тут жоден не потрібний. Вилучимо котика, додамо тло сцени. Для цього натискаємо кнопку "Обрати тло". Ну і я вибираю ось таке тло. Як бачите, зараз у нас вибране тло. Якщо у вас є якийсь спрайт, то виділяєте тло. Ну і розпочнеться наш проєкт тоді, коли ми натискаємо зелений прапорець. Отже, з групи події в область коду перетягуємо блок, коли зелений прапорець натиснуто. Анімація у нас буде постійно, отже, потрібний цикл завжди. Ну а далі нам потрібно, щоб сцена спочатку розширялася. Для цього скористаємося з групи Вигляд блоком "Змінити ефект". Ну, але за замовченням у нас колір. Нам потрібне роздуття. двадцять п'ять це буде забагато, давайте поставимо десять. Але в цьому випадку воно буде роздуватися постійно. Нам спочатку потрібно, щоб вона роздувалася. Нехай роздувається ось так двадцять раз, а потім має стискатися. Дублюємо це правою кнопкою по блоці. Так само повторити двадцять раз, але для того, щоб вже стискалося, ставимо мінус. Запускаємо. І в нас вийшла ось така анімація. Можете спробувати з якоюсь іншою сценою. Це ви вже самі підбираєте. Ну і на цьому все. Давайте тільки назвемо і збережемо на комп'ютері. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!